Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі, дорогі мої глядачі. YouTube канал знову «Погода з Наталкою Діденко» вітає вас. І сьогодні, як ви бачите, я розказую погоду разом із іншим консультантом, головним котом Тарасунем. Вчора ми розказували вам про погоду на поточний день із подругою Тарасуня і Тетянки, песиком, дівчинкою Мишею. Ну, а сьогодні із моїми, звичайно, улюбленими котами. Ну, будемо періодично, звичайно ж, на них відволікатися. Тася, як ви бачите, така дуже серйозна кішка. Вона споглядає на сьогоднішню погоду, і ми разом із Тасею і з Тарасунем радіємо нашому справдженому прогнозу. Похолодання в Україні прийшло, ну, прогноз відбувся, справдився, так би мовити. Ну, не так би мовити, а реально. Ми, як завжди, говоримо зараз про погоду на поточний день. Я поки що вирішила <laughs> залишитися вдома, бо багато роботи, якщо чесно, не йшла спеціально в якийсь там парк. Якщо буде нагода, обов'язково, звичайно, будемо зустрічатися і в парку. Там, ну, зрозуміло, що значно приємніше. Але зате тут подивіться, як видно, які прекрасні хмари. Це купчасті хмари. Температура повітря сьогодні у більшості областей України буде досить однорідною, адже вже знизилася температура повітря і на півдні, і на сході, де там панувало справжнє літо. Підсуваюся до котів, можете поспостерігати. І тому зараз вона десь становитиме 12-17 градусів тепла, на півдні трохи вище, ну там на 1-3 градуси, можливо. І опади малоймовірні практично повсюди. Хочу сказати, що західна частина України, з неї традиційно ми розпочинаємо. Тарас там щось вже вивчає, обов'язково йому треба кудись було попертися. У західній частині України погода буде сухою, температура повітря невисокою, ну а ближче до вечора, до ночі, звичайно ж, навіть є ймовірність заморозків. І, до речі, увага, на півночі західної частини, що там відбувається взагалі? На півночі західної частини, це Волинь, Рівненщина, можуть бути навіть найближчої ночі заморозки не лише на ґрунті, а і у повітрі. Тому, будь ласка, на це зважайте. Температура повітря у північній частині України – це Київщина, також, звичайно, Житомирщина, Сумщина, Чернігівщина. Температура повітря буде також низькою, але оскільки ми перебуваємо під впливом антициклону, тому буде ось таке, як ви бачите, з такими красивими хмарами повітря.
І погода буде суха, без опадів, але, як я вже сказала, звичайно ж, прохолодна. Температура повітря денна на півночі коливатиметься десь в межах 12-16 градусів, ну а надвечір, вранці і вночі на півночі, звичайно ж, є ймовірність заморозків на ґрунті і навіть у повітрі. Ось такою буде холодна північна частина, ну це найближчі ночі, але сьогодні вдень без опадів, ну не скажу, що тепло, але принаймні сонячно. У східній частині України також вже оцих нещодавних 28-29 вже нема і не буде. Температура повітря коливатиметься в межах від 13 до 17 градусів. На Донеччині сьогодні ще залишиться якась хмарність, можливо, якихось пару дощиків, але вже тут також температура повітря і знижується, і опади будуть виходити за межі східної частини України. Так, тут у нас такі якісь відбуваються привернення уваги до себе дуже сильно, правда, Тарас? Це ми переходимо до центральної частини. Шановні мешканці центральної частини, спеціально для вас кіт Тарасунь оголошує сьогодні суху погоду, можливо, лише по південних районах центральної частини пройдуть якісь окремі невеликі дощики, але загалом вже переважає суха погода і в центрі сьогодні. Температура повітря десь також від 12 до 17 градусів. У південній частині України, це Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя і, звичайно ж, Крим. Температура повітря буде трохи вищою, десь, можливо, 14-19 градусів, залишки хмарності, залишки невеликих опадів, залишки атмосферного фронту, і також це все буде виходити вже за межі південної частини України. У Києві сьогодні очікується погода малохмарна, багато сонця, але ну, явно <laughs> не тепло, тому, будь ласка, одягайтеся тепліше. У Києві, а особливо на околицях, ось найближчу ночі, яка буде, є ймовірність заморозків. Впродовж дня температура повітря десь 13-15 градусів, ну, абсолютно нормально. Одягнутися відповідно, тепло і все буде комфортно, як то кажуть. Хочу кілька слів сказати про прийдешню погоду, тобто про погоду на вихідні. За попередніми прогнозами я розраховувала на цей антициклон, що він зумовить ось таке сонечко і таке ясне небо практично повсюди в Україні, і в суботу, і в неділю, і можна буде там подоробляти якісь справи спокійно, і поїхати кудись, погуляти. Воно так і буде у більшості областей України, але лише виняток. Уважно послухайте, у неділю на півночі України, а також Волинь, Рівненщина і частина Харківщини прорветься з такого підступного, ну, власне, хто б сумнівався, північного сходу атмосферний фронт. І саме в неділю на Київщині, Житомирщині, Чернігівщині, Сумщині, на Волині, Рівненщині та частково на Харківщині пройдуть невеликі дощі. Ну, ось такий буде виняток. Ну і Київ, відповідно. Сьогодні, найближчими днями, суха погода, переважно навіть сонячна, а в неділю Якраз можуть бути дощі. До речі, я в неділю якраз зібралася поїхати у невеличку подорож із таким чудовим гідом Сашком Хоменком. Принагідно передаю йому привіт, не рекламуючи, а просто дуже його поважаючи за його працю. І ми в неділю збираємося, потім обов'язково вам розкажу, можливо, навіть звідти включуся для свого YouTube-каналу і розкажу вам про нашу чудову наддніпрянську красу природню. Ну і ще раз нагадую, що сьогодні практично повсюди в Україні очікується суха погода, ну переважатиме принаймні. Температура повітря однорідна від 12 до 18 градусів. У суботу антициклон визначатиме погоду усієї України, у неділю більшості, і лише в неділю атмосферний фронт може вплинути дощами, збільшенням хмарності на ну, північний, такий вздовж усієї північної частини України. Тобто це не лише географічно північні області Житомирщина, Київщина, Чернігівська та Сумська, а також Волинь, Рівненщина і частина Харківщини. Ну, декому тут дуже не сидиться, звичайно. Може, ми навіть так покажемо. Ну, не покажемо, добре, таку поведінку Тарасуня. Тася, як ви бачите, справжня відмінниця, чемна дівчинка, яка завжди сидить так гарненько, чемненько і лише цим хлопцям вічно не йметься. Все б вони лізли в якусь шкоду. Але при цьому, звичайно, вони не забувають бути експертами по погоді. І ось, звичайно, я б хотіла ще раз вам представити і кота Тарасуня, і кицьку Тасю, і порадуватися за нашу чудову погоду, за наш помірно-континентальний клімат. Заморозки – це не так страшно, тим більше, якщо про них ну, ви знаєте і поінформовані. Адже для вересня, а особливо вже для кінця вересня, заморозки абсолютно нормальне явище. Разом із Тасею і з Тарасунем, який вже рветься до миски, очевидно, а можливо ні, можливо до комп'ютера, щоб подивитися якісь нові синоптичні карти. Звичайно, як завжди, запрошую вас на наш YouTube канал. Підписуйтесь, запрошуйте друзів, знайомих і будемо бачитися щодня. Усіх люблю.